Ради чого? Як це покращує пам'ять? Дивіться, якщо сьогодні чотирнадцяте квітня і включити творче мислення, <clears throat> якщо би чотирнадцяте квітня уявити, як, наприклад, середа, як середа в січні, перша середа січня, то це би була яка середа? Якщо уявити першим числом січня, а якщо уявити кожним з цих днів сьогоднішній день, то тут будуть зовсім різні емоції, стани, відчуття зв'язуватися. Тобто чотирнадцяте квітня можна взаємозв'язати з триста шістдесят шістьма днями року. Але для цього, друзі, це спонукає мати під руками готові записи. Якщо немає записів, я в голові як би не складала, я їх не зможу запам'ятати. Тому що запам'ятовування в голові починається тоді, коли я вже бачу це на папері і пам'ятаю, що я там вже другий раз щось дописала, третій раз, і воно вже виробляється якась сила кореня перше січня, сьоме січня. Тобто це не є індивідуальний на триста шістдесят шість, тут згруповано лише по тижнях. перше, сьоме січня, другий тиждень, восьме, чотирнадцяте січня. А також є сім варіантів, тому що перше січня – це якщо понеділок закінчується неділею сьоме. Але тут, бачите, не неділею починається, а шестірочкою. Шосте, п'яте. Шість, сім, один, два, три, чотири, п'ять. Розумієте, що є сім різних варіантів, бо є сім днів тижня. перше січня може бути і неділею, і понеділком, і всіма решта днями. Тому, друзі, ось так творче мислення можна розвивати, задаючи собі таке запитання. Якщо чотирнадцяте квітня – це, наприклад, остання субота року. А якщо це Пасха, чотирнадцяте квітня, якщо це на Пасху попало, то це яка Пасха? А якщо чотирнадцяте квітня – це Різдво, то яке? А якщо чотирнадцяте квітня – це би був мій день народження, тобто двадцять п'яте квітня, то це яким би було чотирнадцяте квітня у двадцять п'ятому квітні? І так контакт з кожним іншим спонукає до бажання мати записи кожного дня, тому що ви зацікавлені, ага, ой, не пам'ятаю, зараз підгляну. А воно все зручно під руками. І чим більше таких зручних рукописів, тим легше то і зручно ними користуватися і дарує різні відчуття. Тобто я відчуваю кожен день зокрема, тому що їх є триста шістдесят шість, але тут є в природі дуже все плавно відбувається, і ми не замічаємо, як переходить з зими на, на весну, на літо, і такий плавний-плавний перехід. Якби це було так різко, гостро, наприклад, зима, а тут спека завтра, то би було шалено зрозуміло. Але тут від зими, щоб перейти до літа, то переходиться дуже ніжно, ласкаво, і ми не замічаємо тої різниці. А щоб посилити цю різницю, ну, наприклад, чотирнадцяте квітня – це є липень, спека. Добре, чотирнадцяте, наприклад, липня. А чотирнадцяте липня яким було? Тут є лише до квітня, ще треба доробити травень, червень, ну, коротше, така ідея. Як вам? Творче мислення, як розвивати фантазію?